Рекордну суму заборгували столичні споживачі за спожиту теплову та електричну енергію. Так, за підрахунками спеціалістів «KIEVENERGO», обсяг неплатежів досяг 3 мільярдів гривень. Попри це, компанія готується до нового опалювального сезону, проводить планові роботи з оновлення та заміни тепломереж за сучасною технологією.
Загалом в цьому році заплановано майже 70 кілометрів прокладки такої сучасної технології, тобто пластикові труби на гаряче водопостачання і на опалення планується або пластикова труба, або передньоізольована металева труба.
Через системні неплатежі «KIEVENERGO» змушена на третину скоротити об'єми реконструкції тепломереж зі 100 до 70 кілометрів. Це може негативно вплинути на стабільну роботу системи опалювання міста протягом наступного сезону, кажуть фахівці.
Компания «KIEVENERGO» достигла долгов за электроэнергию, тепловую энергию в размере 3 миллиардов. Это, в свою очередь, приводит нас к крайним мерам по отключению должников. Более того, продолжение дальше тенденции по неоплате и возврату долгов подставит вопрос под сомнением подготовку компании как и города к отопительному периоду, что, в свою очередь, провоцирует риск по стабильному прохождению отопительного зимнего периода города Киева.
Основними неплатниками залишаються комунальні господарства та установи, що фінансуються з місцевого бюджету Києва. І цей борг продовжує зростати, тому енергетики закликають споживачів своєчасно оплачувати послуги, аби не зірвати опалювальний сезон 2014.